Про справи парламентські ми далі, зокрема, поговоримо. Народна депутатка від «Голосу» Інна Совсун з нами на зв'язку. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю.
От буквально зараз самісінького ранку з'явилася новина, попросив би я вашу реакцію на неї, про те, що в Україні таки будуть скорочувати виплати внутрішньо переміщеним особам. Пані Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції, про це повідомляє. І все це відбувається на тлі іншої кампанії, яка, очевидно, йде. Це якісь певні процеси перемов між Україною і Європейським Союзом щодо біженців в самих європейських країнах. Такі розмови підтверджуються з боку віце-прем'єрки пані Стефанішиної про те, що якось обговорюють можливе повернення, але не йде мова про якусь примусовість. До чого це зараз? Ми виходимо на якийсь фінальний етап війни, що ми можемо зараз говорити про повернення людей чи там скорочення виплат?
Ви знаєте, мені як депутатці від опозиції найпростіше було б засудити будь-які такі розмови і сказати, що це все неправильно, не на часі, треба продовжувати ті самі виплати. Але я дуже хочу від, скажімо так, відповідально ставитись до будь-чого, що я говорю. І, на превеликий жаль, у нас зараз дуже і дуже тяжка фінансова ситуація. Ситуація на полі бою так само є дуже тяжкою, але і вона, звичайно, привертає більше уваги суспільної, але це не означає, що у нас немає проблем з тим, якою є ситуація фінансова. На жаль, фінансова ситуація є не легшою. Ми в цьому місяці не отримали ніякої фінансової допомоги від Заходу. Ми вже зараз проїдаємо ті гроші, які ми повинні були би використовувати навесні. І, звичайно, що ну, ця ситуація, вона спонукає уряд думати про те, яким чином можна мінімізувати якісь витрати, наскільки це можливо. Ми ж розуміємо, що ми зараз всі гроші, які ми збираємо як платники податків тут в Україні, ми їх всі витрачаємо на армію. Будь-які гроші, які йдуть на будь-які, в тому числі соціальні витрати, це не те, що платять тут платники податків, це гроші, які приходять нам від партнерів з-за кордону. І вочевидь, що якщо партнери з-за кордону нічого не прислали в цьому місяці, ну то ти хочеш, не хочеш, але математика не складається інакше, окрім як необхідно скорочувати витрати. Вочевидь, що це треба робити максимально доречно і для того, аби не постраждали найнезахищеніші категорії населення. Але, ну, на жаль, такою є фінансова ситуація в країні, що я боюсь, що, я вам більше того скажу, наскільки непопулярними були ці заяви, але я дуже боюсь, що це будуть не останні скорочення, які нам необхідно буде робити в державному секторі. Це не скасовує всіх запитів на раціональне використання, на те, на заощадливе використання, на припинення корупції і так далі. Але ну, в умовах, коли немає грошей ніяких взагалі, то з усією очевидністю, ну, треба буде приймати дуже і дуже тяжкі рішення і дуже непопулярні рішення. Треба просто, вочевидь, готувати суспільство до цього, вочевидь, не можна заколисувати, знаєте, марафонами, казати, що все прекрасно, а потім раптово, як грім серед білого неба, виявляється, що у нас критична економічна ситуація, ну, але от вона є такою, і всі мають бути свідомими, що вона кращою поки що не стає.
Маємо і другий бік. Попри війну, другий рік повномасштабну, давайте говорити відверто, соціальні виплати робляться вчасно. Ті ж пенсії і всі інші сектори, ну, ми, ми фактично не відчули якихось затримок під час повномасштабного вторгнення. Чи не так? Це теж те, що ми сприймаємо як, як буденність, а насправді це доволі незвичайно в таких умовах.
Так, абсолютно, абсолютно. Це насправді не типово, що це вдалося витримати, і це великою мірою, ну, ми ж розуміємо, що це через підтримку партнерів. А зараз в цій ситуації, що сталося, дивіться, ситуація по американській допомозі залишається дуже складною. І є високою ймовірність того, це от буквально вчорашній апдейт з Вашингтона, про те, що є висока ймовірність, що ми отримаємо військову допомогу, але не отримаємо економічну допомогу. Та? А це дуже велика частка нашого бюджету. І от в умовах, коли цих грошей немає, та, та, то, ну, половина – це всі гроші, я маю на увазі, там є частина американська, частина інших, так, від, від інших партнерів.
Половина.
Ну, от без американської частки ми не зможемо це, це витягувати дуже довго. І я дуже переживаю, тому що поки що заговорили про В П О, але далі у нас є наступні великі статті витрат, якщо подивитися на бюджет в цілому, що у нас там є. Найбільші статті витрат – це соціалка, це освіта, це медицина, це ті блоки, які займають більшу частку витрат державного бюджету.
Добре.
І, знаєте, треба буде десь обирати і десь пріоритизувати, що для нас важливіше в умовах, коли ресурсів просто немає.
Законопроект вистражданий чи вистражданий в парламенті є, той, який стосується обмеження діяльності Московського патріархату. Сьогодні мав би комітет з гуманітарної та інформаційної політики врешті розглянути цей законопроєкт. Чи є інформація про це і коли може дійти до голосування? Все це тягнеться так довго вже.
Це тягнеться непристойно довго. Я особисто реєструвала перший законопроект про заборону У П Ц М П в березні двадцять другого року. Менше місяцю пройшло від повномасштабного вторгнення. І от зараз у нас буде друга річниця, і, можливо, було б доцільно хоча б до другої річниці його проголосувати. Чи буде це зроблено, я наразі не маю такої інформації і я не маю такої впевненості. Але, можливо, це те, до чого планують підійти зрештою. Але в будь-якому випадку, ну, той факт, що розгляд в другому читанні навіть затягнувся на декілька місяців, це теж неприйнятно, це непристойно, це неправильно. Мені за останній тиждень надійшло два звернення від різних громад про те, що у них священники У П Ц М П вкотре говорять там про відсутність України як окремої держави і продовжують просувати вочевидь проросійські наративи, навіть коли перше читання вже проголосовано і вже, в принципі, сформована суспільна думка до У П Ц М П. Тому тут відсутність, скажімо так, політичної волі в більшості в парламенті проголосувати це, ну, вона призводить до того, що ця російська пропаганда та ця еф ес бешна машина продовжує працювати всередині країни на десятому році війни.
Давайте ще поговоримо про галузь освіти. Це точно ваше. Ви як заступниця міністра можете нам пояснити і прояснити певні деталі, колишня заступниця маю на увазі. В, в міністерстві затіяли реформацію або, як це сказати, скорочення кількості, давайте називати це правильно, правильно, кількості університетів. І я перечитав, власне, мотивацію, і чи правильно я розумію, що зараз основна мотивація – це кількість студентів, тобто державі не цікаві малі університети, і саме вони можуть потрапити під якісь певні скорочення чи закриття, тому що тут наводяться чітко цифри там, про те, що в дві тисячі дев'ятому році, наприклад, було триста п'ятдесят закладів вищої освіти, де в середньому здобували освіту по шість тисяч сімсот студентів. Зараз йдеться про те, що там триста, середня кількість студентів лише чотириста людей. Що ж, це основне?
Ну, основне – це не кількість, основне – це, звичайно, що якість освіти, яку забезпечує цей університет. І тут давайте будемо чесними, величезна кількість українських університетів, в тому числі топових, не можуть забезпечити адекватний рівень освіти. Знаєте, я от особисто скажу, як, як я викладаю в університеті, і через це у мене є так, доступ до, до студентів, і це знають колеги і по парламенту, і по урядові, і до мене дуже часто звертаються з проханням допомогти знайти фахівців на ті чи інші посади. От за останній тиждень, за останні два тижні до мене звернулося шість людей з проханням знайти кваліфікованих професійних молодих людей на ті чи інші посади, чи то в державному секторі, чи в громадському секторі. У нас величезна криза фахових кадрів. Навіть якщо люди випускаються з університету, вони отримують диплом, але вони не можуть працювати, тому що вони не підготовлені до цього. Ось це наша найбільша проблема. Це велетенська проблема з якістю освіти. І, звичайно, що тут скорочення вишів має не математичний сенс, тобто, ну, хоча математичний теж, все-таки, скажімо так, середовище спілкування, чим воно є більшим, чим воно є розмаїттішим, воно допомагає, скажімо так, сприяє якості освіти, яку отримують студенти. Подивіться, європейські університети – це, це по десять, двадцять, тридцять тисяч студентів, а у нас середній розмір виходить чотири тисячі. Ну, це, це відверто, скажімо так, така профанація. Ось, а це не значить, що не може бути хороших маленьких університетів. Кажу, як випускниця Могилянки на три тисячі студентів, це прекрасний приклад того, що маленький університет може бути е, якісним. Е, але правда в тому, що у нас, е, тобто це не питання кількості студентів в університеті, зрештою, та? Ось, е, але це питання того, що у нас е, п'ятнадцять років тому е, у нас в університетах країни навчалось два мільйони студентів. Зараз їх скільки? вісімсот тисяч.
Ого.
Не може бути так, що у нас зменшилась більше як в два рази кількість студентів в цілому по країні, а кількість університетів залишилась. Чому? Тому що, розумієте, кількість університетів Вона, коли вона залишається стабільною, це значить, що залишається приблизно та сама кількість викладачів, приблизно та сама кількість адмінперсоналу, але вся ця сама кількість викладачів і адмінперсоналу забезпечує навчання меншої кількості студентів.
Так, навпаки б тоді якісніше мало бути.
Так?
Ну що менша, менша група, то ліпше.
На превеликий жаль, ні, тому що ми при цьому, ці, дивіться, грошей ж більше не стає, ми платимо людям маленькі зарплати, замість того, аби взяти меншу кількість викладачів, але більш фахових і платити їм більші заробітні плати. Я, як викладачка в Могилянці, на нуль двадцять п'ять ставки отримую три тисячі гривень.
Це проблема.
три тисячі гривень. У мене нуль двадцять п'ять.
Це проблема. Останнє речення буквально.
Ось, тобто, вочевидь, що нам треба, це, скажімо так, укрупнювати університети не заради там кількості університетів, а заради того, аби залишати там найбільш фахових, найбільш фахові кадри і платити їм вищі зарплати, аби вони могли забезпечувати якіснішу освіту.
Абсолютно логічно. Народна депутатка від «Голосу» Інна Совсун з нами була на зв'язку. Дякую за відповіді.